Всім привіт, дорогі підписники! Рада вас бачити, друзі, на своєму YouTube каналі. Слава Україні! Сьогодні, друзі, закриваємо черговий автопідбір. Нами було знайдено такий автомобіль, як Seat Ateca. Авто дві тисячі сімнадцятого року, двохлітровий дизель на автоматі, на повному приводі. Підібрали ми для нашого замовника ось такий чудовий автомобіль, як Seat. Машинка в дуже крутому стані, двохлітровий дизель на автоматі, сто сорок кіловат. Автомобіль має передні і задні парктроніки, камеру триста шістдесят, на датчику попередження лобового зіткнення. Машинка в дуже крутому стані, авто без єдиного підкрасу. По автомобілю йде резина двадцять другого року. Ось такий от чудовий Seat підібрали ми для нашого замовника. Машинка в дуже крутому стані, має чотири склопідіймача, регулювання складання дзеркал, має комбінований салон, салон з анка-, з алькантарою, мультикермо, двохлітровий на автоматі, має сто двадцять шість оригінального, друзі, пробігу. Даний автомобіль ми перевірили по діагностиках, по всіх платних сайтах, ресурсах на пробіг. Машинка в дуже доволі класному стані, має панорамний дах, чорний потолочок, електропривід у нас іде вже. Машинка йде у нас дві тисячі сімнадцятого року. Даний автомобіль, друзі, зареєстрували в сервісному центрі. Власники, друзі, щасливі, поїхали задоволені додому, а ми вам покажемо огляд цін на Луцькому авторинку. Друзі, не забувайте ставити лайки та підписуватися на наш YouTube та також наш Instagram. Всім приємного перегляду. Hyundai Tucson, автомобіль дві тисячі сімнадцятого року, один і сім дизель, сто тридцять дев'ять тисяч заявленого пробігу від продавця, повне Т О. Е, придбаний в автосалоні, перший власник, ціна його дев'ятнадцять тисяч, номер телефона власника. Ось такий автомобіль Hyundai Tucson.
Вашої уваги. Авто має нову гарну резину в дуже гарному кольорі. Туксон ось такий. По комплектації авто має чотири склопідіймача, мультикермо, клімат-контроль, підігрів сидінь, підігрів керма. Ось такий тканиновий салончик, автомобіль йде на механіці, механіка шестиступенева. Кого цікавить така машинка, телефонуйте. Hyundai Tucson, автомобіль дві тисячі восьмого року, двохлітровий бензин, п'ятдесят шість тисяч заявленого пробігу від продавця, ціна десять п'ятсот, номер телефона власника, п'ятдесят шість тисяч, друзі, пробігу. Ось такий Hyundai Tucson. Доволі в гарному кольорі автомобіль. Авто має чотири склопідіймача, клімат-контроль. Ось такий гарний велюровий салон. Гарна резина хороша на титанах. дві тисячі восьмий рік, п'ятдесят шість тисяч пробігу. Хто собі шукає, телефонуйте. Mitsubishi A S X. Автомобіль дві тисячі одинадцятого року, один і вісім дизель, сто шістдесят п'ять тисяч заявленого пробігу від продавця, ціна десять дев'ятсот п'ятдесят, номер телефона власника. Ось такий автомобіль Mitsubishi. Машинка на всесезонній резині. По комплектації авто має чотири склопідіймача, мультикермо, кондиціонер, механіка шестиступенева, тканиновий салончик. Ось такий автомобіль. Кого цікавить, телефонуйте. Honda C R V, автомобіль дві тисячі одинадцятого року, два і два дизель, двісті тридцять дев'ять заявленого пробігу від продавця, ціна п'ятнадцять триста, номер телефона власника. Ось такий, друзі, автомобіль. Honda C R V, машинка має передні і задні парктроніки. На дисках, на гарній зимовій резині. В чорному кольорі автомобіль. По комплектації авто має чотири склопідіймача, мультикермо, клімат-контроль, навігація, автомат. Ось такий світлий, гарний салон.
Кого цікавить такий автомобіль, телефонуйте. Dacia Duster, автомобіль дві тисячі п'ятнадцятого року, один і шість, газ, бензин, сто шість тисяч, друзі, заявленого пробігу від продавця. Ціна його одинадцять дев'ятсот, рідна фарба, газ, бензин, номер телефона власника. Ось такий автомобіль. Dacia Duster, п'ятнадцятий рік, на гарній резині, на дисках. Є задній парктронік по автомобілю. По комплектації автомобіль має мультикермо, кондиціонер, механіка п'ятиступенева, ось такий салончик. Кого цікавить такий автомобіль, телефонуйте. Kia Sportage, автомобіль дві тисячі шістнадцятого року, двохлітровий дизельний двигун на сто тридцять шість кіловат, сто десять, двісті десять, вибачаюсь, заявленого пробігу від продавця. Ціна двадцять одну тисячу, автомат, повний привід. Номер телефона власника. Ось такий автомобіль. Kia Sportage. Машинка на повному приводі. Двохлітровий дизель. Економний. Присутній задній парктронік, форкоп, є безключовий доступ. По комплектації авто має гарний шкіряний салон, чотири склопідіймача, мультикермо, підігрів сидінь, підігрів керма, вентиляція сидінь, навігація присутня по авто. Також є панорамний дах. Кого цікавить такий автомобіль, телефонуйте. Suzuki Vitara, автомобіль дві тисячі шістнадцятого року, один і шість дизель, механіка, шестиступенева, сто дев'яносто вісім тисяч заявлено пробіг від продавця. Ціна дванадцять тисяч, номер телефона власника, звати його Олександр. Ось такий автомобіль, Suzuki Vitara, машинка офіційна. Такий автомобіль. Присутній фуркоп, задній парктронік, безключовий доступ. По комплектації авто має мультикермо, чотири склопідіймача, комбінований салон, клімат-контроль, підігрів сидінь, навігація. Ось такий автомобіль. Кого цікавить, телефонуйте. Volkswagen Tiguan, автомобіль дві тисячі шістнадцятого року, два літра бензин, сто дев'ятнадцять тисяч заявленого пробігу від продавця на автоматі. Ціна чотирнадцять тисяч, номер телефона власника. Ось такий автомобіль Volkswagen Tiguan, комплектації R-Line. Шинка на гарних дев'ятнадцяти дисках в синьому кольорі.
По комплектації авто має чотири склопідіймача, мультикермо, клімат-контроль, підігрів сидінь, автомат, гарний ось такий шкіряний салончик, навігація. Кого цікавить такий автомобіль, телефонуйте. Nissan Rogue, автомобіль дві тисячі п'ятнадцятого року, два і п'ять атмосферний, друзі, двигун, сто двадцять п'ять тисяч зеленого пробігу від продавця, ціна його чотирнадцять тисяч, номер телефона власника. Ось такий автомобіль, Nissan Rogue, Америка. З простим атмосферним двигуном два і п'ять бензин. Ось такий автомобіль. Авто має безключовий доступ, гарний світлий шкіряний салончик, чотири склопідіймача, клімат-контроль, навігація, автомат, підігрів сидінь. Ось така, друзі, машинка. Кого цікавить, телефонуйте. Nissan Qashqai, автомобіль дві тисячі тринадцятого року, один і шість дизель, шестиступочка, е, двісті сімнадцять тисяч зеленого пробігу від продавця, ціна одинадцять сімсот, номер телефона власника. Ось такий автомобіль, Nissan Qashqai, один і шість дизель, дві тисячі тринадцятий рік. Автомобіль плюс два, друзі, це йде Qashqai. Сімимісний. По комплектації авто має чотири склопідіймача, мультикермо, клімат-контроль. Такий салончик, друзі. Кого цікавить такий Nissan Qashqai, телефонуйте. Volkswagen Tiguan, дві тисячі шістнадцятий рік, двохлітровий бензин, сто десять тисяч зеленого пробігу від продавця. Ціна його тринадцять п'ятсот, номер телефона власника. Ось такий автомобіль Volkswagen Tiguan. Автомобіль на гарній всесезонній резині Bridgestone, на дисках. Ось така машинка. По комплектації авто має чотири склопідіймача, мультикермо, клімат-контроль, підігрів сидінь, автомат. Ось такий гарний шкіряний, друзі, салончик.
Кого цікавить такий автомобіль, телефонуйте. Hyundai Tucson, автомобіль дві тисячі шостого року, двохлітровий бензин, гарний стан, один підкрас, рідний пробіг, двісті сорок дев'ять, друзі, заявлено пробіг від продавця, ціна сім двісті, номер телефона власника. Ось такий автомобіль Hyundai Tucson, дві тисячі шостий рік, двохлітровий бензин, на дисках, на зимовій резині, присутній фуркоп по автомобілю. Тут якісь наклейки, можливо, якийсь дефект наклеїли. Авто має чотири склопідіймача, клімат-контроль, доставний моніторчик. Шкіряний гарний, друзі, салон. Кого цікавить, телефонуйте. Honda сі ар ві, автомобіль дві тисячі шістнадцятого року, один і шість дизель, без підкрасів, ціна двадцять сімсот на автоматі. Ось такий автомобіль Honda сі ар ві. Машинка має передні і задні парктроніки на дуже гарних дисках дев'ятнадцятих. Ось такий автомобіль Honda сі ар ві. По комплектації авто має чотири склопідіймача, мультикермо, клімат-контроль, автомат, підігрів сидінь. Ось такий тканиновий салончик. Кого цікавить такий автомобіль, телефонуйте. Opel Antara, автомобіль дві тисячі тринадцятого року, два і два дизельний двигун, сто п'ятдесят чотири тисячі заявленого пробігу від продавця. Ціна його десять тисяч, я так розумію, доларів. Е, номер телефона власника. Автомобіль, друзі, йде на автоматі. Ось така машинка Opel Antara. Великий гарний, е, сімейний кросовер. дві тисячі тринадцятий рік. Дизель, хто собі шукає. Ось такий, друзі, автомобіль. Непоганий. Аналог цього автомобіля може бути Chevrolet Captiva. Ось такий автомобіль. По комплектації авто має, е, мультикермо, чотири склопідіймача, кондиціонер. Ось такий комбінований салончик, автомат, друзі. Тут йде хороший, чистий та надійний автомат. Кого цікавить такий автомобіль, телефонуйте. Nissan Qashqai, автомобіль дві тисячі тринадцятого року, один і шість дизель на механіці. Е, ціна його десять чотириста п'ятдесят євро, номер телефона власника. Ось такий автомобіль Nissan Qashqai плюс два, один і шість дизель на дев'яносто шість кіловат. Ось такий автомобіль на дисках.
Ось така машинка. По комплектації авто має чотири склопідіймача, мультикермо, клімат-контроль, механіка шестиступенева. Ось така, друзі, машинка. Кого цікавить, телефонуйте. Renault Kadjar, автомобіль дві тисячі дев'ятнадцятого року, один і п'ять дизель. Комплектація Bose, ціна його дев'ятнадцять п'ятсот, номер телефона власника. Ось такий автомобіль Renault Kadjar. Авто має передні і задні парктроніки, L E D Performance оптика. Де комплектація Bose. Ось такий Renault Kadjar, кросовер. Кузова, друзі, не йдуть хороші, лужоні. Авто має безключовий доступ. По комплектації авто має чотири склопідіймача, регульоване складання дзеркал, мультикермо, двохзонний клімат-контроль, навігація, автомат, електронний ручник. Ось такий автомобіль. Кого цікавить, дві тисячі дев'ятнадцятий рік, друзі. Телефонуйте. Самий, друзі, прохідний автомобіль, недорогий в обслуговуванні, Dacia Duster. Ось такий, друзі, автомобіль. дві тисячі тринадцятий рік, один і шість бензин, двісті тридцять тисяч заявленого пробігу від продавця. Ціна його дев'ять двісті. Бачу, є повністю роздруковки з Renault сервіса. Ось такий, друзі, автомобіль. Dacia Duster. Машинка, бачу, свіжо пригнана з Німеччини. Авто на дисках, на гарній зимовій резині. На рейлінгах в чорному кольорі, затонований. Ось такий автомобіль Dacia Duster. Авто має два склопідіймача, кондиціонер, механіка п'ятиступенева, магнітола. Ось такий, друзі, простий та надійний автомобіль. Dacia Duster. Хто собі шукає, телефонуйте. Nissan Qashqai, автомобіль свіжопригнаний з Франції. Авто дві тисячі дванадцятого року, один і п'ять дизель, комплектація Bose, сто вісімдесят п'ять тисяч заявленого оригінального пробігу від продавця. Ціна даного автомобіля одинадцять триста, номер телефону власника. Ось такий автомобіль Nissan Qashqai. Машинка в дуже гарному кольорі, комплектація Bose, п'ятимісний, присутній панорамний дах, форкоп. Є також безключовий доступ. По комплектації авто має чотири склопідіймача, мультикермо, клімат-контроль, підігрів сидінь. Ось такий салончик, друзі.
Кого цікавить такий Nissan Qashqai, телефонуйте. Hyundai ікс тридцять п'ять, автомобіль дві тисячі п'ятнадцятого року, двохлітровий дизель, сто двадцять п'ять тисяч заявленого пробігу зі Швейцарії, автомат, рідна фарба, ціна його сімнадцять дев'ятсот. Ось такий автомобіль. Машинка має передні і задні парктроніки, свіжо пригнана зі Швейцарії. Ось такий автомобіль, Hyundai ікс тридцять п'ять, повний привід, в білому кольорі. Авто має панорамний дах, безключовий доступ, максимальна комплектація, мультикермо, чотири склопідіймача, клімат-контроль, підігрів сидінь. Кого цікавить такий автомобіль, телефонуйте. Nissan Qashqai, автомобіль дві тисячі одинадцятого року, двохлітровий дизель, двісті двадцять тисяч заявленого пробігу від продавця, ціна його дванадцять сімсот, повний привід на автоматі, друзі. Ось такий Nissan Qashqai, автомат, повний привід, на дисках, на гарній резині, літо Michelin. По комплектації авто має мультикермо, чотири склопідіймача, тканиновий салончик, автомат, повний привід, підігрів сидінь. Ось така машина. Кого цікавить, друзі, телефонуйте. Kia Sportage, автомобіль дві тисячі двадцятого року, один і шість бензин, дев'яносто сім тисяч заявленого пробігу від продавця, ціна вісімнадцять триста, номер телефона власника. Ось такий автомобіль Kia Sportage. На гарній резині, на дисках автомобіль. По комплектації авто має чотири склопідіймача, мультикермо, клімат-контроль, ось такий тканиновий салончик, автомат. Кого цікавить, телефонуйте. Volkswagen Tiguan, комплектація R-Line, авто дві тисячі двадцять другого року, двохлітровий бензин, десять тисяч заявленого пробігу, ціна двадцять вісім п'ятсот, номер телефона власника, ось, друзі, він код. Цей автомобіль йде з Америки. Ось такий Volkswagen Tiguan, двадцять другий рік. Майже нова машинка, друзі. десять тисяч кілометрів пробігу.
Безключовий доступ. По комплектації авто має гарний шкіряний салон, мультикермо, підігрів сидінь, клімат-контроль, мультимедіа, панорамний дах присутній. Кого цікавить такий автомобіль, телефонуйте. Hyundai Kona, автомобіль дві тисячі двадцятого року, шістдесят чотири кіловата. Ціна даного автомобіля сімнадцять триста, дев'яносто шість тисяч заявленого пробігу від продавця. Ось такий, друзі, автомобіль, електрика, запас ходу хватає там чотириста вісімдесят — чотириста п'ятдесят реального ходу. Ось такий Hyundai Kona. Машинка має безключовий доступ. Гарний шкіряний салон, чотири склопідіймача, мультикермо, клімат-контроль, підігрів, вентиляція. Така машинка. Кого цікавить такий автомобіль, телефонуйте. Volvo ікс сі шістдесят, автомобіль дві тисячі шістнадцятого року, двохлітровий бензин, сто двадцять шість тисяч заявленого пробігу від продавця, автомат, ціна шістнадцять п'ятсот, номер телефона власника, ось такий автомобіль. Volvo, хороші, друзі, надійні, безпечні автомобілі. Да, не дешеві обслуговувані, але дуже круті, безпечні. Такий автомобіль. Машинка має передні і задні парктроніки на дисках. Авто має безключовий доступ, також присутній панорамний дах. Авто має чотири склопідіймача, мультикермо, клімат-контроль, автомат, ось такий гарний світлий шкіряний салончик. Кого цікавить такий автомобіль, телефонуйте. Renault Kadjar, автомобіль дві тисячі дев'ятнадцятого року. Ціна його дев'ятнадцять тисяч, один і п'ять дизель, сто шістдесят три тисячі зеленого пробігу від продавця. На автоматі машинка. Ось такий автомобіль Renault Kadjar, дві тисячі дев'ятнадцятий рік. На автоматі один і п'ять ді сі і. сто шістдесят три тисячі власник заявляє, друзі, пробіг. Автомобіль має безключовий доступ. Чотири склопідіймача, мультикермо, клімат-контроль. Ось такий тканиновий простий салончик.
Кого цікавить такий Renault Kadjar, телефонуйте.
Honda сі ар ві, автомобіль дві тисячі дев'ятого року, два і два дизель, сто три кіловати, механіка, шестиступенева, двісті тридцять вісім заявленого пробігу від продавця, повний привід, ціна даного автомобіля одинадцять вісімсот, номер телефона власника. Ось такий автомобіль Honda сі ар ві, машинка дві тисячі дев'ятого року з дизельним двигуном два і два дизель. Авто на гарній літній резині, на дисках. Автомобіль. Ось така машинка, присутній задній парктронік, камера, форкоп. Ось така машинка по комплектації. Авто має гарний шкіряний салон, чотири склопідіймача, клімат-контроль, мультикермо, механіка шестиступенева. Ось такий автомобіль. Honda сі ар ві, друзі, кого цікавить, телефонуйте. Dacia Duster, автомобіль дві тисячі сімнадцятого року, під капотом один і п'ять дизель, сто вісімдесят три тисячі зеленого пробігу від продавця, повний привід, ціна його дванадцять шістсот п'ятдесят, номер телефону власника. Ось такий автомобіль Renault Duster дві тисячі сімнадцятого року. Машинка в дуже гарному кольорі, на дисках, на майже новій бачу резині. Автомобіль. Повний привід, форкоп. Така машинка, друзі. По комплектації авто має кондиціонер, мультимедію, навігацію, механіка шестиступенева, ось такий тканиновий салончик. Кого цікавить такий автомобіль, телефонуйте.
Peugeot чотири тисячі сім, автомобіль два і два дизель дві тисячі десятого року на автоматі. Ціна даного автомобіля десять вісімсот, номер телефона власника, двісті сімдесят тисяч заявленого пробігу від продавця. Ось такий Peugeot чотири тисячі сім, кросовер, він же ж і C-кросер, в принципі, і той самий Outlander. Всі комплектуючі запчастини підходять до них. Ось такий автомобіль. По комплектації авто має чотири склопідіймача, мультикермо, кондиціонер, навігацію, автомат. Ось такий шкіряний салончик, повний привід. Ось такий автомобіль. Кого, друзі, цікавить, телефонуйте. Dacia Duster, автомобіль дві тисячі чотирнадцятого року, один і шість газ, бензин, сто сім тисяч заявленого пробігу від продавця, без підкрасів, як запевняє продавець. Ціна одинадцять триста. Ось такий автомобіль. Dacia Duster.
На дисках, на сімнадцятій резині, в чорному кольорі. По комплектації автомобіль має два склопідіймача, кондиціонер, механіка п'ятиступенева. Ось такий автомобіль. Dacia Duster, кого цікавить, телефонуйте.